Вітаю, друзі! Сьогодні в'яжемо ось такі зірочки. Це може бути як аплікація і як прикраса на ялинку, або прикраса у вигляді гірлянди. Давайте почнемо в'язати. Зірочки можна зв'язати з будь-якої пряжі. Ось це зірочка зв'язана з бавовни, це з акрилу і ось з акрилу. Так, а ось це зірочка, зірочка зв'язана з синтетичної пряжі. Тобто будь-яка пряжа на ваш смак, і у вас вийдуть гарні прикраси. Я буду в'язати з акрилу гачком номер три. І так, набираємо ланцюжок з шести повітряних петель. Шести. Перша петля, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Так, з'єднуємо першу і останню петлі з'єднувальною петлею. Ось протягуємо нитку, з'єднали. Цей кінчик я заховаю ось сюди, ось, і буду пров'язувати разом з цим кінчиком, обв'язувати його. І так набираю три повітряних петлі. Перша, друга, третя. Це петлі підйому. Накид на гачок, пров'язую у кільце стовпчик з одним накидом. Ось пров'язала. В нас повинно бути ось по п'ять груп по три стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик я почала пров'язувати з двох повіт... з двох стовпчиків. Далі буду в'язати і в кінці покажу, як гарно з'єднати в'язання, щоб не було видно місце з'єднання. І так, два стовпчика пров'язала, три повітряних петлі, накид на гачок і знову три стовпчика з одним накидом. Далі три повітряних петлі, три стовпчика з одним накидом. Так, тут зараз нитка відслоїлася. Стежте, щоб в'язання було дуже охайним. Так, знову три повітряних петлі, перша, друга, третя, накид на гачок і знову Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Так, один, два, три, це чотири. Три повітряних петлі. Знову три стовпчика з одним накидом у кільце. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Так, три повітряних петлі. І далі у нас тут два стовпчика, третій стовпчик пров'язую. І з'єдную в'язання з третьою петлею підйому. Один, два, три. Ось сюди треба протягнути і з'єднати. Ось так. З'єднала. Далі нам треба пройти ось в цю арку. Я пров'язую ось такий з'єднувальний стовпчик. Пройшла в арку. Цей кінчик я потім сховаю. Так, тут пров'язуємо три повітряних петлі, петлі підйому. Далі два стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик. В сумі три. Далі три повітряних петлі. І знову три стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Далі, ось тут у нас е, три стовпчика над другим стовпчиком, якраз над центром, ось під дві дужки. Пров'язуємо стовпчик без накиду. І далі накид на гачок і пров'язуємо сюди в арку три стовпчики з накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, три повітряних петлі і знову три стовпчика з накидом. Так, далі знову над другим стовпчиком пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, і знову продовжуємо так само в'язати. Три стовпчика з накидом, три повітряних петлі, три стовпчики з накидом, Ось сюди пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, і далі обв'язуємо три стовпчики з накидом. Перший, другий, третій, три повітряних петлі і три стовпчики з накидом. Так, два і ось три. Так, далі серединку пров'язуємо ось в центр над другим стовпчиком стовпчик без накиду. І останню у нас треба заповнити останню арку. Так, три стовпчика з накидом, три повітряних петлі і три стовпчики з накидом. Сюди ж в цю саму арку. Так, далі ось тут над другим стовпчиком стовпчик без накиду. Так, тут треба затягнути трошки. Так. І з'єднуємо в'язання один, два, три з третьою петлею. Ось сюди. Так, з'єднали в'язання. Далі протягуємо ниточку. Треба її відрізати і потім сховати. Так, і ось така зірочка у нас вийшла. Попрацюємо тепер з кінчиками. Це теж дуже важливо. Попрацювати з кінчиками. Так, зараз. Одну хвилинку. Так. Так, ось тут під дві дужечки протягну голочку, поверну на зворотний бік. Тут уже дуже обережно зроблю Вузлик закріплю і пройду ось так ось сюди. І прошью. Скільки в мене буде, наскільки в мене вистачить нитки, по довжині нитки буду дивитися. Так. Тут уже відріжу. Так, цей кінчик відрізала, тепер попрацюю з серединкою. Так само закріплю ниточку і прошью її. Кінчики відріжу, і така зірочка у нас вийде. Якщо треба п'ятикутна, то буде ось так. Якщо треба шестикутна, ось шестикутна, то просто треба дов'язати ще тут один, два, три, чотири, п'ять стовпч, груп стовпчиків, а тут шість груп стовпчиків. Так само пров'язуємо, але шостий стовпчик ще пров'язуємо. Не шостий стовпчик, а шоста група стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тоді буде шестикутна у нас зірочка. Так, а ось п'ятикутна. Якщо сподобалось вам моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. До нових зустрічей!